Тут я на Demrad роблю тарілочкою. Це комфортний вихід вихлопних газів по центральній трубі. На чотирьох ножках сталь завальцована. В даному випадку це у нас алюцинк. Отак прикольно виглядає алюцинк. Серебриста чешуйка. Ну, ось так. І так, друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас два комплекта на Demrad. Нагадаю, Demrad – це газовий конвектор. У нього діаметр 80-150. І я в будь-якому випадку підлаштуюсь під ваш розмір. Стіна може бути любої товщини. В даному випадку у нас 480 мм. Трошки конструкцію удосконалив. І зараз вона виглядає так. Це алюцинк. Я запропоную декілька варіантів по сталі, щоб людина могла вибрати. Є більш бюджетні варіанти. І, ну, як алюцинк. І я взагалі не використовую оцинковану сталь. Ну, оцинкована сталь це може бути такий <laughs> варіант, але, ну, 2-3 роки і все, труба згніває, ну, ви ж самі розумієте. Так, складається от з таких трьох деталей. Я все зберу. Ось такий ковпачок, він зйомний. І голова з'ємна, але я її проклеїв термолентою. Ну, в будь-якому випадку її можна буде знімати. Тут у нас йде прокатка і вставлений отакий ось трикутничок, який буде тримати нашу трубу по центру. Трубу 80-ку прийшлось робити з двох частин, тому що станок в мене катає тільки 61 см тонку трубу. Так, вставляємось. І ось ми вставились сюди. Щас от так от можна поманеврувати. І буде ковпачочок. Я ковпачок зробив з'ємний, щоб можна було обслуговувати, подивитись там. І де стіна закінчується, у нас стіна закінчується, тут знімається голова. Ну, при бажанні ось якраз забор воздуха, отут і стіна. При бажанні можна зняти і плівку. Це буде два комплекта.
Так. Ось він ще один комплектик. Такий має вигляд. І такий ковпачок я зараз роблю. Отакий ковпачок. Ну, ось так. Внутрішня труба має подвижку, так що там скільки треба, вона трошки довша, по-моєму, у Demrad так воно і є. Скільки треба, ми одіваємось на вихлопний внутрішній патрубок. І тут ми теж одіваємося. Тобто і тут, і тут у нас розширені патрубки, ну, настільки я пам'ятаю, у Demrad це так. Тут розширена 80-ка і тут розширена 150-ка. І ось ми вставляємось. І, ну, я зробив, щоб воно западліцо, якраз воно отак і буде норм. Труба повністю розбирається, витягується. І це має такий ось вигляд. Опа. Ну, якось так. Якось так.